У Львові розпочато серійне виробництво бронемашини «Дозор Б». Розробили її в Харківському конструкторському бюро, а виготовляти будуть на львівському заводі. Вартості броньованого авто не розголошують, кажуть лише, що воно наполовину дешевше від іноземних аналогів.
Львівські інженери демонструють перший зібраний ними «Дозор Б». Ця вдосконалена бронетехніка під кулями буде швидко перевозити військових на полі бою. Розганяється машина до 100 км за годину.
Він компактніший, він менший, хоча дозволяє перевозити і в залежності від варіанта башенки від 9 до 11 чоловік, тобто водій, командир і 7 чоловік екіпажу, наприклад, в цій машині. Є варіант, коли ручна башена установка, там ще 9 чоловік може. Тобто розумієте, що навіть порівняно з хамером, які приїхали, де 4 чоловіка екіпажу, тут все-таки більша кількість людей.
Це вперше за 5 років Львівський бронетанковий завод дістав замовлення від вітчизняного Міноборони. Останнім часом тут військову техніку лише ремонтували.
Нам буде, звичайно, признаюсь, надзвичайно важко виконати такі речі, тому що ми тільки-но приступаємо. Є ще даний бронетранспортер ще не поставлений на озброєння Збройних сил. То відбувається от якраз в ці дні, як ми з вами тут зустрічаємось. Планується десь до середини квітня завершити випробування і поставити його на озброєння.
У цехах стоїть десяток готових корпусів. Їх комплектують німецькими двигунами та американською коробкою передач. А ось ходова українського виробництва.
Кузова підготовлені під монтаж ходової частини. Комплектуючі у нас вже частково забезпечені. Ставимо машину на колеса, ну бачите, тут тісно, вони всі не поміщаються.
До літа планують виготовити до 40 таких машин, а до кінця року – 100. Усі їх відправлять у зону АТО. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.